Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на зволожувач від компанії Deerma. Це компанія дочерня Xiaomi. Сам зволожувач йде з бюджетного сегменту, в нього йде тільки регулювання потужності зволожувача і невелика полоска для контролю, скільки залишилося води. Зверху йде в нас носик, з якого виходить сам пар. Носик не регулюється, тобто пар буде йти тільки вверх. Це йде у нас контейнер для води, в якому йде клапан, який подає воду на сам зволожувач. Зволожувач виглядає всередині ось так. Ось це кільце не дає йому е, працювати далі. Тобто, коли вода закінчується, воно спускається на низ і вимикається завдяки магніту на цьому кільці. І у нас є ванночка для аромамасел. Тобто ви можете додати своє любиме аромамасло, і воно буде потрапляти з парою до вашої кімнати і буде давати запах.